Ну. Добрий ранок, 27 січня, вівторок, 7 година ранку. Я бужу Віку, вона ось уже п'є молочко. Збиратись і йти в садочок. Добрий ранок, 8 година ранку. Ми йдемо в садочок. Телефон показував сьогодні мінус 4 зранку, я ще думаю, о, <laughs> тепліше. Ось, а на дворі так слизько. Щось чи розтануло, а потім підмерзло, чи що. Вийшли, ледь там не вбились під будинком. Ну, все одно морозець, того що все ж таки мінусова температура. Але нічого. Їдемо в садочок. Віка їде зі своїм подаруночком. Повернулася вже з Велмарту з покупочками. Сьогодні на 700 гривень. Зараз покажу, що купила. Молоко ультрапастеризоване Житомирського молочного заводу, овочі, фрукти, так і в тому числі на салати.
Да.
Купила салатний мікс першої марки, пекінську капусту. Добре, що вона зараз по ціні нормальній, бо не купиш ні помідори, ні огірки, ні вже й кабачки не купиш по 150 гривень. Минулого року хоч по 100 було. Ось так, ладно. Апельсини купила. Це якісь, не знаю, <laughs> апельсини-мутанти <laughs> розміру, як, не знаю, з дитячу голову, коротше. Апельсини такі велетенські. О, привіт. Апельсини такі велетенські. Це там зараз по акції, ще, певно, що завоз був і не перебрані, тож я взяла два таких великих апельсини, і вони вийшли більше, ніж на кілограм. Ось, а кілограм коштує близько 50 гривень, ну тож супер.
Далі.
Якраз теж, певно, що завезли яблучка, і теж там вони лежали такою гарненькою гіркою, і теж не перебрані, голден. Супер, такі вони гарні. Я взяла от побільше яблучок, і теж вони коштують 38 гривень, 39 за кілограм. Далі взяла до салату сир м'який фета.
Взяла.
Зазвичай я беру чорні маслини без кісточок, але щось там не було тих марок, тої марки, яку я зазвичай беру. Або були якісь дорогі там у великих банках. Коротше, я вирішила взяти не чорні, а зелені. І ось таку невелику упаковочку, 38 гривень вона коштує. Так, це майонез, упаковочка невелика, огірки корнішони солоні, це моя зимова любов.
Я.
Ось взяла знову упаковку корнішонів, солоних огірочків, сік.
Чай першої марки з ароматом бергамота. Два види цукерок взяла, обидва по акції. Взяла галаретку і ось такі, знаєте, батончики, цукерки вкуся. І ті, і ті по акції. Галаретка 209 гривень за кілограм, а батончики 160. Сіль екстра закінчилась в мене і рушники Сніжна панда, це мої улюблені рушники. Зараз по 65 гривень. Зазвичай не купую свої улюблені рушники, бо так вони коштують 95. Ось такі були покупочки. Богдан уже прокинувся, це його сніданок. Гарбузяно-пшоняна, напевно, що каша. Це мама колишнього чоловіка передала, коли Богдан їздив туди. Додала масла і чорничного джему. Так, зараз буду я. Не знаю, що робити, чи то снідати, чи то обідати, тому що зараз 10:45. Ось, але я буду їсти спагетті, сардельку з кетчупом і огірочок. Так, щось у нас увімкнули світло. З'явилась одразу купа планів і надій. Ось, але через півгодини його вимкнули. Зараз я буду смажити свинячі реберця, це зі свинячого рагу. Купила сьогодні ось таку приправу, забула її показати, до речі, разом з покупками. Лежало в іншій сумці, а не в пакетах. Це приправа для м'яса і для стейків гриль. Ось розморожувала реберця. Зараз буду перемішувати з приправою і смажити на газовій плитці. Поки маринуються реберця, то я підсмажу яйця собі і Богдану на обід. Так, наш з Богданом перекус готовий. Яєшня з огірками солоними. Смажу реберця. Так, смажаться реберця. Ось такі вже стають вони апетитні. Майже готові реберця, але хай ще трохи потомляться, поки я буду збиратись за Вікою. Це відео, воно, звичайно, пізніше вийде, але суть в тому, що ось зараз вівторок, а я вже декілька днів не викладала відео, бо в нас дуже мало світла. Дуже мало світла. І, наприклад, сьогодні взагалі було світло вночі з 12:30 чи з 12 години ночі до 3 годин. Після того ось вдень ввімкнули і через півгодини вимкнули, і нічого не встигає зарядитися, нічого не встигло зарядитися, Ніякі павербанки, зарядна станція, нічого не заряджається <laughs> з такими успіхами. І я вже декілька днів не викладала відео, тому що я не можу ніяк домонтувати влог. Ось в мене залишилось його змонтувати десь там, я не знаю, ще <laughs> 20% від його довжини залишилось змонтувати, але я ніяк не можу закінчити, тому що вночі я його <laughs> не буду монтувати, коли світло вмикають, бо я й так тут прання запускаю, там пральну машину розвантажую, завантажую, і ще монтувати вночі я не можу.
Біга.
От, а вдень я монтую без світла і дуже швидко сідає камера, господі, батарея на ноутбуці, і її можна зарядити від павербанків, але я не знаю, коли вімкнуть світло, у нас немає ніяких графіків, у нас взагалі не діють ніякі, абсолютно ніякі графіки, все непередбачувано. Коли буде світло, скільки його не буде, наскільки його увімкнули, нічого ніколи не зрозуміло. Не підключаю до ноутбука павербанки зараз, того що від них також живиться роутер, і тоді взагалі не буде інтернету.
Ось.
Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Так і живемо.